Тільці, привіт, рада вас вітати. Дивимось для вас грудень 2025 року, яким він буде. Відео актуально сонцю і асценденту в тільці. Давайте ми з вами поглянемо на особисте життя, кар'єру і роботу, фінанси. Щось мені проситься дві карти. Окей, хай так і буде. Особисте життя. Колесо фортуни. Для тих, хто в нас наразі самотні стільці, паж чаш, туз мечів, трійка пентаклів. Вау! Тут до вас хтось спішить з якимись подарунками, з бажанням зустрітися. Оцей паж чаш. Спілкування у вас буде багато. І дуже таке чітке, знаєте, от ви собі будете знати ціну і конкретно розуміти, чого ви хочете, чого ви не хочете. Трійка пентаклів ще може означати, що з цією людиною ви будете спілкуватись по роботі або через знайомих чи друзів. Ось. Да, тобто тут я конкретно знаю собі ціну і нехай собі за мною там залицяються, але я просто кого-небудь вибирати не буду. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках зараз. Лицар чаш, дев'ятка жезлів. Так, дивіться, для кого питання небажаної вагітності стоїть таким досить важливим, ну, я б вам рекомендувала звертати на це увагу і захищатися від цього, бо це може проходити. Ось. Просто тут така ситуація, що не обов'язково після того, як ви дізнаєтесь, наприклад, про вагітність, що партнер залишиться все-таки з вами. Тобто, якщо ви думаєте таким чином людину утримати з собою, повірте, це може зіграти в іншу сторону зовсім. Ось. Паж чаш. Ну, це все-таки флірт, проводити час разом, дарувати подарунки, отримувати подарунки. Ось. Тут ніби ви не робите різких рухів насправді, а просто очікуєте. Очікуєте, що ж буде далі. Колесо фортуни все само розставить на свої місця. Подобається вам це чи ні. Для тих, хто на серйозних і стабільних відносинах. Що таке?
Королева мечів. Це, може, ви себе так поводите? Є тут у вас якісь переживання і страхи пов'язані, або королева мечів, це ви себе так поводите, а потім жалієте, що ви десь були різкі, може, трохи холодні. Є бажання шлюб, якщо ви в шлюбі, запалити знову, але забагато старих образ можуть на це впливати. А також це ще турбуватися про здоров'я вашого партнера, можливо, потрібно знайти хорошого лікаря, або ж навіть адвоката чи юриста. Окей, для тих, хто в нас ще не в шлюбі, все-таки глянемо. А для вас будете в шлюбі, вітаю. <laughs> Тобто тут об'єднатися в союз офіційний. Що у нас з вами в питаннях роботи? Паж мечів. Для тих, хто не працює наразі. Так, ну для студентів тут добре закривати сесію, взагалі тут йти на якісь курси, навчатися, намагатися якомога швидше і ефективніше отримати нові знання, нову професію. Так, по шестірці жезлів, я вам тут скажу, ви навіть дуже швидко зможете заробляти. Для тих, хто зараз активно шукає роботу. Дивіться, тут можете поспішити і піти на просто що-небудь, що перше вам підвернеться. Ну, не будете ви дуже задоволені, я вам чесно скажу. Тут поспішиш, як там? Поперед батька в пекло, да? Не треба лізти. Тобто, хтось може задуматись про роботу на себе. Ось. Це насправді досить таки непогана для вас ідея зараз. Тобто, да, тут можна знайти роботу в наймі, але не факт, що вам будуть подобатися умови роботи, і все рівно потім будете це міняти. Для тих, хто вже працює по найму. Так. Все у вас тут досить таки стабільно, робочий такий настрій. Намагайтесь Цікаво, на фоні в нас туз жезлів багато енергії з'являється закривати всі задачі. Навіть хотітиметься більше працювати. Ви будете бачити, як ви стабільно, потрошку, але отримуєте новий-новий досвід. Оцей король жезлів, це можете ви себе так поводити дуже активно, ініціативно, хочу бути директором, все. А це може бути так і люди, з якими ви працюєте, або, швидше за все, ваш начальник, який оцінить вас насправді по достоинству. Так. Для тих, хто працює сам на себе. Так, сила, сімірка пентаклів. Ну, тут або йде зміна вашої концепції роботи, так і отримання результатів. Ось. Тобто це всі там виплати, які вам очікувалися від ваших клієнтів, підписання договорів, і потім ви розумієте, що треба міняти концепцію. Угу. Можливо, доведеться змінити бухгалтера або звернутися за якимось аудитом. Що у нас з вами на фінансовому плані? Сонце, імператор. Прекрасно, структурно. Фінанси є, вони в нас з офіційних джерел. Також це допомога від чоловіка фінансова, яка може вам забезпечити або ж оцінити вас по достоинству, як я вже сказала, з премією. Ви хвилюєтеся за ваш фінансовий стан. Боїтеся, би так сказати, по повішеному це застрягнути в якихось одних сумах і не мати можливості стрибнути вище своєї голови у фінансах. Тобто тут вам хочеться більше, вище, краще. Ну, це чудово. Так, дивимося пораду для вас. Знайте собі ціну, бути вдома. Бути вдома – це про ваш комфорт, можливо, покращення ваших умов там, де ви живете. Захочеться прям навести красу, щоб було приємно і затишно. Але все-таки от я звертаю вашу увагу на це. Знайте собі ціну. Тоді і інші оцінять вас по достоинству. Ну що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок і пока-пока.